Терпелихи щодо примусового одруження дочки. У судове засідання з'явились позивачка Наталка Полтавка, відповідачка Горпина Терпелиха.
Вона Терпелиха, жителька села при річці Ворскли.
Надається слово позивачці Наталці Полтавці.
Моя матір, Горпина Терпелиха, про моє небажання виходити заміж за возного, хоче примусити мене з ним одружитися. Я не маю ніяких почуттів до возного, кохаю іншого хлопця, який відповідає мені взаємністю. Матір примушує мене це зробити, оскільки знає, що возний багата людина, за рахунок чого хоче збагатитися, але при цьому не враховує мою думку та не переймається тим, що через жадібність матері мені прийдеться жити з нелюбом. А тому прошу мій позов задовільнити та визнати дії матері неправомірними.
Слово для пояснень дається представнику позивачки.
Задовольнити, оскільки відповідачка діє неправомірно, примушуючи дочку одружуватися з возним. Кожна людина має право створити сім'ю, е, керуючись своїми власними переконаннями та діючи в своїх інтересах. Дякую.
Слово для пояснень дається відповідачці Горпині Терпелисі.
Я вважаю, що я права, оскільки, вийдучи заміж за возного, дочка буде матеріально забезпечена і ні в чому не буде обмежена. Я як ніхто знаю, що таке жити в бідності, а тому хочу своїй дочці кращого життя. Пожу- Прошу в позові відмовити.
Передаю слово представнику відповідачки.
Терпелиха діє в інтересах своєї дочки, бажає їй щастя, а тому її дії є правомірними. Прошу в позові позивачки відмовити.
Запрошуємо до зали засідання свідка Возного та Терваковського. Представтеся, будь ласка.
Я Возний Тетерваковський, житель села на річці Ворсклі.
Тепер викладіть свої думки по даній справі.
Ніде теє то як його правди дівати. Я люблю Наталку всею душею, всею мислею, всім серцем моїм. Не могу без неї жити. Так її образ теє то як його і слідить за мною.
Гріх вам над бідною дівкою глумитися. Хіба я вам рівня? Ви пан, а я сирота, ви багатий, а я бідна, ви возний, а я простого роду, та й по всьому я вам не під пару.
Підложений в отвітних речах резони суть, так його яку, так його як його для любові ничтожні. Уязвленої чистореченою любов'ю для серця. Уязвленою чистореченою любов'ю серця по всім божеським і чоловіческим законам для любові ничтожні. Не, не взирається ні на породу, ні на літа, ні на состояння. Вона і любов все так, так його, як його ровняє.
Вам є ще щось додати?
Ні.
Ні. Тоді запрошую до зали суду наступного свідка Петра.
Представтеся, будь ласка.
Петро, житель села на річці Ворскла.
Тепер викладіть свої думки по даній справі.
Чотири годи вже як розлучили мене з Наталкою. Я бідний був тоді і любив Наталку без всякої надежди. Тепер, наживши кровавим потом копійку, спішив, щоб показатися багатому терпеливою і годною його дочки. Но місто багатого батька найшов у матері дочку в бідності і без помощі. Все, здається, близило мене до щастя. Но як не те, треба ж було опізнитися одним днем, щоб горювати усю жизнь.
Є питання до пана Петра?
Так, ваша честь, в мене є запитання. Чим ви докажете, що безмежно кохаєте Наталку Полтавку?
Що ми любилися з Наталкою, про те і Богу, і людям звісно. Но щоб я Наталку договорював іти замуж за пана Возного, научав дочку не слухати мати, нехай Бог мене покарає. Наталко, пос... прислухайся до долі, послухай матір, полюби пана Возного і забудь мене навіки.
О, Петре, скільки сльоз я вила за тобою. Я знаю тебе і за тим не питаюсь, чи ще любиш ти мене, а за себе божусь.
Об любові поговорите другим разом, ліпшим часом, а тепер поговорите, як з возним розв'язатися.
Недовго з ним розв'язаться, не хочу, не піду, та й кінці в воду.
А по какой бы то такой резонной причине?
А по такій причині, коли Петро мій вернувся, то я не ваша добродію.
Однако ж вашості прошу, ви рушники подавали, сиріч ти одружилася зі мною.
Далеко іще до того, щоб я з вами одружилася, рушники нічого не значать.
Дочка ваша нарушает узаконенный порядок, а понеже рушники и шовковая хустка суть доказательства добровольного и непринужденного согласия быть моей сожительницей.
Паточки мої, умилосердітесь, я не відступаюся від свого слова. Що хочете робіте з Петром, а Наталку про мене зв'яжіте і до вінця ведіте.
Не докажуть вони сього. Петро нічого не винуват, а я сама не хочу за пана возного. До сього силою ніхто мене не принудить. І коли на те йде, так знайте, що я вічно одрікаюсь від Петра і за возним ніколи не буду.
Вислухайте мене, мої рідні. Дочка моя до цього часу не була такою упрямою і смілою, а як прийшов цей шибений пройдисвіт, то й Наталка обезуміла і зробилася такою, як бачите. Коли ви не випроведете від цього голодрабця, то я не ручаюся, що вона, е, щоб вона і мене послухала.
Я йшов в Полтаву, но тепер йду так, щоб сюди ніколи не вертатися. І ще пару слов твоїй Наталці.
Аня, Віталик. Е, Цей, не Віталик, а Назар.
Наталко, я для те...
Я чесно.
Я через тебе оставив Полтаву, і дальніх сторонах трудився чотири годи. Що я нажив, все твоє, щоб пан Возний не попрекнув тебе і не...
І так і зв'язався.
Не попрекнув, що взяв бідну тебе і на тебе і тяжався. Прощай.
Петре! Нещастя моє не таке, щоб ріжми твоє купитись, воно тут. Де ви мої гроші твої, вони мені не поможуть.
Но, но горем нашим не потішаться вороги наші, і моїй жизни конець недалеко.
Прошу дотримуватись тишини. Суд переходить до судових дебатів.
Размышлял я предовольно и нашел, что великодушный поступок всякие страсти в нас переселевает. Я возный и признаю, что от рождения мого расположен к добрым делам, но доселе ни одного не сделал. Поступок Петра только усердный и без примеси ухищрения подвигает мене на ниже следующие. Ветхие деньги, благословивши ли на благое дело.
Воля ваша, добродію, що не зробите, все буде хороше. Ви ж у нас пан письменник.
Добрий Петре і бойкая Наталко, благослови дітей своїх щастям і здоров'ям. Я отказуюсь від Наталки і уступаю Петру во вічне і потомственне владіння з тим, щоб зробив її благополучною.
Наталко, тепер ми ніколи не розлучимося. Бог нам поміг перенести біди і напасті і поможе нам вірною любов'ю, порядочною жизнью і бути приміром для других, і заслужити прозвище добрих полтавців. Мати наша рідна, благослови нас.
Мати наша рідна, благослови нас.
Бог з'єднає вас чудом, хай і благословить своєю благостію.
Слово надається позивачці.
Я прошу визнати мій позов правомірним.
Суд надає слово відповідачці.
Ваша честь та всі присяжні. Я вважаю, що моя думка була неправильною. В кінці кінців я визнаю свою дочку правою, а її поведінку правомірною.
Отож, справу закрито, оскільки дві сторони знайшли вихід з цієї ситуації.
Так, що дякуємо першій групі за звіт. Будь ласка.
Ми група фотографів і презентуємо вам наш проект, в якому ми перевтілювалися в образи головних героїв твору Наталки Полтавки. До кожної фотографії ми вибрали сюжети з твору і створили невеличкі ілюстровані уривки. Перший уривок виборний. Воно так конечно, всі люди грішні, однако ж, возний, що однако ж, всі грішні, та ще і як. І один другого так обманюють, як того треба, і як не верти, а виходить гріхова поручка, порука. Ем, другий уривок. Терпелиха, ти опять чогось сумуєш? Наталко, опять щось тобі на думку спало. Наталка, мені з думки не йде наше безталання.
Наталка. О, мамо, мамо, не погуби дочки своєї. Терпилиха. Наталко, схаменися, ти у мене одна, ти кров моя. Чи захочу я тебе погубити? Убожество моє, старость силують мене швидше замуж тебе отдати. Не плач, дочко, я тобі не ворог. Правда, Петро добрий парубок. Та де ж він? Нехай же прийде, нехай і вернеться до нас. Він належень, трудящий, з ним обідніти до злиднів не можна. Але що?
Євдокія.
Сценарій до програми стосується кожного по сюжету твору Котляревського «Наталка Полтавка». І ще ми зробили кілька фотографій, можете передати по партах і подивитись. І сфотографувалися додатково до цього сценарію. І так, в наші дні студія на телеканалі «Інтер» сидять глядачі, запрошені гості. Доброго дня! Ця програма стосується кожного на телеканалі «Інтер». Я Євдокія Стефанишина. Сьогодні наша тема звучить так: «Кохання всупереч усьому». До нас у студію приїхала головна героїня Наталка із Полтави. Глядачі аплодують, входить Наталка.
Доброго дня!
Доброго дня! Ви звернулися до нас, щоб розповісти історію свого кохання. І так, скажіть, чому ви поїхали з Полтави?
Коли мій батько Терпило помер, ми з матір'ю лишились самі без крихти хліба.
Працюємо з містом.
Але був у нас в городі на Мазурівці двір гарний, з рубленою хатою, коморою, льохом і садком. Мати все те продала і купила хату в селі. Так я й переїхала з Полтави.
Виборний. І так, пане Макогоненко, ви казали, що батько був не бідним у Наталки. Як же так вийшло, що вона залишилась без крихти хліба?
Терпило, понадіявшись на своє багатство, почав знакомиться з нерівнею. Зачав, бач, заводити бенкети з повидчиками, канцеляристами, купцями і цехмистрами.
Лупчук.
Пив, гуляв, шахрував гроші, покинув свій промисел, помалу розточив своє багатство, розпився, вигнав Петра із свого дому і після, як не стало цього робітника, Терпило зовсім ізвівся, в бідності вмер і без куска хліба оставив жінку й дочку.
Петро – це, як я розумію, обранець Наталки.
Так.
Як ви зустрілися?
Мій покійний батько прийняв його сиротою за годованця. Він був старший за од мене, годів на три або чотири, зі мною вигодовувався і зріс вкупі. Так зустрілись ми з ним і полюбили.
Але батько ваш вигнав його і, умираючи, не дав свого благословення на замужество з Петром. І мати Горпина Терпилиха сказала, що її згоди не буде ніколи. Що ви відчували у ту мить?
Це не передати словами. Я не знала, що думати, що робити, чи він живий, чи мертвий, може, й забув, що я живу на світі. А як дізналася, що пан Котляревський сватається до мене, і мати згодна, що хотів, то я й хотіла кинутись у Ворсклу, або там, або ні за ким.
Невже рідна мати згубила б свою дочку? Пані Горпина приїхала в студію, давайте запитаємо в неї.
Доброго дня! Ви зрозумійте, до неї сватались такі хороші люди: дяк Верхньокиївський, волосний писар і підканцелярист Скоробрешенко, а їй Петро нав'яз зуби. Дурниці те все. Годи об нім ні слуху, ні духу, була послушна.